Всіх з Новим роком. Спочатку, напевно, подивимося торгівельну лавку. Привіт, кіт. Що у нас, значить, по маунтам? Дають Фенікса, ну це повернення, такий був. І черепаху аху-аху. <laughs> Ну, черепаха прикольна, я, я куплю черепаху. Черепаха, мені здається, імба. Якщо в мене її не було. Що там по цьому Traveler? Ага, дають сет. Ну, в принципі, непоганий сет. Покажи, що там у лавці. <laughs> Ну от, показую. Traveler's Log. Дають такий сет. Е, хочеш зі спідницею, а хочеш зі штанами. Ну, прикольно, мені здається, на Бладельфіці прям шикарно сидить. Мені подобається ця черепаха. Це, здається, єдиний маунт. Да, і той, що повертається. А, ні, в мене і Фенікса цього нема. Ну ладно, два маунти, але мене на все не вистачить. Мені здавалось, в мене був цей маунт. Ну ладно, якщо вистачить, то купимо. Значить, це, це повернення сету, який був, да, місяця пів, два назад, е, тільки реколор. Щось там з перчиками було. От таке саме, тільки, тільки червоне. Ну, червоне непогано, червоне мені подобається, але, ну, я не знаю, нема города, нема веселої ферми в будиночках, тому не думаю, що я буду його брати. Ну, до речі, а оце сукня, до речі, непогана, я не знаю. Ну, вона як, знаєте, якщо будуть якісь костюмовані вечірки, не знаю, цей конкурси трансмогів, ну, наче, ну ладно, просто червона мені подобається, все червоне. <laughs> Червоне і рожеве. Боти гарні. Так, меч на меч, я думаю, це під той сет, який дають за Traveler's Log. В принципі, якщо брати той сет, то і меч цей можна. Або булаву. Two-hand. Одноручні. Ну, все, коротше, під той сет можете обирати, що хочете. Мейса. Це ці одноручні мечі. Це у нас спина така. Це я не знаю, під що. <laughs> Просто спина. О, оце, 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 оце. Тренд, тренд цієї лавки, це оцей лівчик. Я не знаю, чому лівчик і більше нічого, але він мені треба.
Бо не так багато лівчиків у тому Варкрафті. О, червоний костюм дома ходить. Я все чекала, коли вони зроблять костюм нормального кольору. Ну цей треба брати. <laughs> Я все чекаю рожевий, але цей треба брати. У мене просто ще жодного такого костюму нема. Вони, звісно, їх додають кожен, кожну торгову лавку іншого кольору, але червоний треба брати. На Blood Д К, тим паче. Опа, це що таке? Це а-ля Хеллоуін повертається? Костюмовані вечірки знову. <laughs> Якийсь брудний плащ і шляпа. Ну, не знаю. Якби вони цей сет на Хеллоуін додали, я б ще подумала, а так вже не, не вчасно. <laughs> Ну що ж, е, ще, ще щит. Такий самий, як спина. Е, ну, я не знаю, знову ж таки, під куди. Якщо у вас є фантазії, якийсь такий сет, під який вам підходить цей щит, то можна брати. У мене такого нема. Тому, тому йдемо далі. А, колчан зі стрілами. Ну, теж непогано. Якби був е, якийсь червоний сет, і я була б хантом. <laughs> Ну, до речі, ханта б колись вкачати, але то таке. А, сокири, ну так собі сокири. Не дуже подобається. О, до речі, дивіться, лук і цей колчан, вони прям цей одному стилі. Мені навіть трохи бладельфійський нагадує, це якийсь бладельфійський лук зі стрілами. Не знаю. Якщо якимось чудом після челенджу встигну качнути ханта, то куплю це, а так. Шапка. Я не знаю, мені здається, минулого місяця була один в один шапка. І я її не купила. <laughs> Не буду змінювати традиції. Чоботи рожеві, ну теж так собі не подобаються. А, Фенікс. Ну, мені здавалося, що в мене був цей павлін, напевно, іншого кольору. М- Тому не знаю. Ну, він прикольний. Якщо у вас немає, то треба брати. <laughs> От, а цей сет теж повернення. І я теж думала, що він в мене куплений, але, походу, я його і тоді не взяла. Він такий, типу, як, да, гоблінський, оцей трольський, з механіками. Він прикольний, унікальний, типу а-ля машиніст якийсь. Але, ну, не сильно мені подобається.
Ці перчатки. Мені здається, да, такий самий сет давали в Traveler's Log, але зелений він мене валяється десь. Так я його жодного разу і не вдягнула. І ну і вся зброя до, до цього сету. Якщо ви пропустили, заходьте, беріть. От ще пса дають до сету. Можна бути повністю жовтеньким. Ну, коротше, або Фенікса, або лук зі стрілами. <laughs> Ще, можливо, візьму, а оце беремо одразу. Ага. О, <laughs> до речі, смішно вийшло, типу, штані е, від домашнього костюму і лівчик. Це як лів... літній варіант. <laughs> Ну, коротше, беремо цей сет червоний. Дома ходити. Це на Midnight, да, коли будуть різні ці місця, де можна трансмогати. Лівчик, бо мені здається, лівчик — це найкраще, що завезли в цій лавці. Можна більше все інше видалять, лише тільки лівчик. <laughs> От, і черепаха. Я, звісно, ще не придумала, під що його вдягнути. Черепаха є анімація, да? Ну, звичайно, черепахівська анімація, вона ховається і, і вилазить. Черепаха. Черепахи прикольні, треба брати. Тим паче всього за п'ятсот монет, оцей Фенікс дорожчий. Плюс вона така незвичайна з цими підриваннями, чи що це? Барабани. <laughs> Ладно, купуємо і погнали. На сімсот п'ятдесят. А, ну, тобто мені вистачить чисто теоретично і на Фенікс ще, і на лук зі стрілами. Я так чисто перевірю, ну вона, скоріш за все, не літає, черепаха. Да. Черепахи не літають. <laughs> Я чекаю, коли в гру завезуть першу літаючу черепаху. <laughs> Прикольно цей хтось дивиться на мене. <laughs> Цей, як його плащ з Легіон Ремікс. Гарно обіграли.